Так, і так, суперхіт продаж цього року — це санки на колесах із складною ручкою. Тут дерев'яні дощечки, які кріпляться на закльопочки, спеціальне місце під ноги дитини, дуже якісна мотузка, яка йде в комплекті з санками, ремінь безпеки, щоб дитина не випала. Потім ззаду у нас спеціальні колесика, щоб можна було виїжджати на бордюрку. Щас оце ми складемо. Оп. Вот. Колесика, щоб виїжджати на бордюрку. Раз. І вискочили. І ще раз. От. Раз. І вискочили. Безпосередньо сам складний механізм із здоровими колесами. Тут просто ногою раз, нажали. От у вас вже санки на колесах. Потім ось тут нажали, і воно склалося. Дуже все просто. І сама основна фішка цих санок — це ось тут оцей весь складний механізм. Тобто ручка отак складається, відщолкується отак спинка. От вона виймається. І у вас ці всі санки от складаються в таку максимально компактну конструкцію. Ціна таких санок 2950 гривень.